Ань, от чого Billie Eilish така популярна?
М.
Що в ній такого прям особливого?
Її спів, вона не кричить, не співає гучно, в неї таке інтимне, шепочуче звучання. От послухай.
Just goes to show.
То що, прям не обов'язково отако давати жару своїм голосом, щоб тебе почули всі?
Уявляєш, інколи отаке лайтове звучання має більшу силу і глибину, щоб достукатися до слухача. От порівняй. That I find a way. Або That I find a way. Бач, є ж різниця, правда? Другий варіант теж непоганий, але перший більш ніжний.
О, вау, прикольно. Реально як дві різні людини.
Угу.
Тобто можна отак просто пошептати і стати успішним, як вона?
<laughs> Ні, це не просто шепіт. Вона контролює свій видих, а це важлива навичка для того, щоб звучати впевнено.
Да, навіть не думав, що це так важливо.
Так, в моєму профілі ще багато вокальних секретів, тож лишайся.